Вітаю, друзі! Останні місяці у всіх на слуху не тільки Україна та війна в ній, але й те, що Китай готується до військової операції, щоб захопити та приєднати Тайвань. А цьому протистоять Сполучені Штати Америки. Тому назріває новий конфлікт світового масштабу. Китай проводить військові навчання, США підтримує армію Тайваню. Тож давайте поглянемо коротко на китайсько-тайванську проблему, як вона виникла та як розвивалася. Китайська Народна Республіка, континентальна, вважає Тайвань, який знаходиться на острові, провінцією, що відкололася, яка рано чи пізно повинна повернутися до складу Китаю. Однак багато тайванців після сімдесяти років роздільного проживання стали вважати себе окремим народом, а свій острів окремою країною. Хоча вона й досі не проголосувала і не проголошувала незалежність, а вважає себе законною правонаступницею всього величезного Китаю. Тобто Китай великий, континентальний, це є Китай, який ми знаємо, Китайська Народна Республіка. А власне Тайвань вони навіть незалежності не проголошували, тому що вони кажуть, ми і є справжній Китай. А той Китай, що на, на континенті, це окупований комуністами. Це не зовсім правильний Китай. Ми правильний Китай, каже Тайвань. Про Тайвань головне. Площа тридцять шість тисяч квадратних кілометрів, населення двадцять три з половиною мільйони осіб, столиця Тайбей, армія триста тисяч чоловік. Яке в конфлікту історичне підґрунтя? До сімнадцятого століття Тайвань не був китайським, лише з тисяча шістсот вісімдесят третього по тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік, двісті десять років приблизно, Тайвань знаходився під управлінням китайської династії Цин. Там китайців було дуже-дуже мало на Тайвані. Тоді ж у сімнадцятому столітті на Тайвань почало прибувати значне число мігрантів з континентального Китаю. Люди тікали від безладів та злиднів. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, після Першої китайсько-японської війни, уряд Цин довелося поступитися Тайванем на користь Японії. За підсумками Другої світової війни Японія була вимушена відмовитися від контролю над Тайванем, ось, яку вона забрала у Китаю. Але потім в самому Китаї спалахнула громадянська війна між національним урядом партії Гоміндан, яку очолював Чан Кайші, та військами Комуністичної партії Китаю під керівництвом Мао Цзедуна.
Гоміндан зазнав поразки. Тому в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Чан Кайші зі своїми прихильниками, всього їх було близько півтори мільйони осіб, втік на острів Тайвань. Він заснував там уряд у вигнанні, назвав підвладну йому територію Китайською республікою та правив нею наступні двадцять п'ять років. Отже, з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року існувало два ніби Китаї. Континентальний Китай, який називався і називається Китайська Народна Республіка, і, відповідно, Китай на острові Тайвань, який назвався просто Китайська Республіка. На континентальному правили комуняки на чолі з Мао Цзедуном, а на острові Тайванському, який назвався Китайською Республікою і вважався правонаступником справжнього Китаю, була демократія та капіталізм на чолі з Чан Кайші та його наступниками. Материкові китайці, які втекли разом з Чан Кайші, багато років домінували в політиці Тайваню, хоча вони становили лише чотирнадцять відсотків населення. Подобається? Тисни вподобайку та підписуйся на канал. Отже, що ж тепер? Існують розбіжності та плутанина щодо того, що таке Тайвань. У острова власна конституція, демократично обрані лідери та армія чисельністю близько трьохсот тисяч чоловік. Чан Кайші, який колись створив там уряд у вигнанні, стверджував, що він представляє весь Китай і збирався завоювати країну назад. Тайвань навіть посідав місце Китаю в Раді безпеки ООН, оскільки багато країн Заходу вважали саме його справжнім китайським урядом. Ось, а не Мао Цзедуна та комуністів, які захопили владу в континентальному Китаї. Однак у сімдесятих роках минулого століття деякі члени Ради безпеки почали говорити про те, що Тайвань більше не може представляти сотні мільйонів людей, які живуть у материковому Китаї. тисяча дев'ятсот сімдесят першого року ООН повернув місце Пекіну в Раді безпеки, а Тайвань виключили. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, вже після смерті Мао Цзедуна, Китай почав відкривати свою економіку. США, усвідомивши можливості для торгівлі та необхідність розвитку відносин, у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році офіційно встановили з Пекіном дипломатичні відносини. З того часу кількість країн, які офіційно визнають Тайвань, різко скоротилася. Зараз їх близько п'ятнадцяти. Тепер, незважаючи на наявність усіх характеристик незалежної держави та відмінної від Китаю політичної системи, правовий статус Тайваню залишається незрозумілим.
Як складаються відносини між Тайванем та Китаєм зараз? тисяча дев'ятсот вісімдесятого року відносини між Китаєм та Тайванем почали налагоджуватися. Тайвань спочатку пом'якшив правила відвідування та інвестицій у Китай, а тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року оголосив, що війну з Китайською Народною Республікою закінчено. Тобто з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Китай з Тайванем був формально у стані війни, і тільки в дев'яносто першому році це припинилося. Китай запропонував так званий варіант «одна країна, дві системи», в якій, як запевняв Пекін, Тайвань збереже автономію і що Пекін втручатися в справи Тайваню не буде, якщо погодиться Тайвань на об'єднання, воз'єднання. Під такі ж обіцянки, до речі, Пекін тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року повернув собі Гонконг. І донедавна дотримував слова, але потім силою нав'язав демократичному Гонконгу свої порядки. Тобто спочатку я добренький-добренький, а потім Гонконг, а йдіть но сюди, а нагніться но так, як ми хочемо, а дихайте і робіть так, як ми хочемо. Тайвань це побачив і саме через це відхилив цю пропозицію, тому що не хотів, щоб було як в Гонконгу. Президент Тайваню Чен Шуйбян, який прийшов до влади в дві тисячному році, став головним болем для Китаю, оскільки він та його демократична прогресивна партія відкрито виступали за проголошення окремої держави. дві тисячі вісімнадцятого року відносини загострилися ще сильніше, коли Пекін посилив тиск на міжнародні компанії, погрожуючи їм забороною на ведення бізнесу в Китаї, якщо вони не вкажуть на своїх вебсайтах, що Тайвань – це Китай. Тим часом в Гонконгу вже розгорілися протести проти посилення впливу Китаю, і Тайвань уважно за цим спостерігає. Пізніше того ж року Китай ввів у дію закон про національну безпеку у Гонконгу, що стало черговим кроком до придушення гонконгських свобод. Наскільки для Тайваню важлива незалежність? Якщо у принциповому політичному питанні Пекін та Тайбей домовилися, що неспроможні, то економічно їхні відносини останні десятиліття ширилися і зміцнювалися. Згідно з офіційними даними Тайваню, з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року до кінця травня дві тисячі двадцять першого року тайванські інвестиції в Китай становлять сто дев'яносто три мільярди доларів. Ось, деякі мешканці Тайваню турбує, що їхня економіка тепер залежить від Китаю. Інші вважають, що більше, більш тісні економічні зв'язки зменшують ймовірність нападу, відповідно, Китаю на Тайвань. Так що, як ви бачите, і ще є така невеличка проблемка, що більшість тайванців, схоже, перебувають посерединці, вони не знають, що їм робити. Опитування, проведене в червні дві тисячі двадцять другого року, показало, що лише п'ять відсотків жителів Тайваню хочуть вже проголосити незалежність, о, і півтора відсотка навпаки за те, щоб вже приєднатися до Китаю. А решта не знають, може туди, може сюди. Тобто вони самі ще не визначилися, що й куди. Оце якраз і є суть тайванської проблеми.